Ви як фінансист маєте це знати. Зараз директори шкіл, у яких закінчується контракт, стурбовані тим, чи буде у них контракт чи трудова угода. Яка різниця в зарплаті, якщо керівник на контракті, яка різниця в зарплаті, якщо керівник буде на трудовій угоді?
Ну, це залежить від того, який, скажімо, який він оклад, скажімо, директору, тому що в середньому. А про те, що дійсно в законі написано або продовження контракту, або трудової угоди. То ми розглядаємо про те, що буде, щоб це було, ну, по меншому, скажімо, супротиву, то це буде продовження, скажімо, контракту, скоріше все буде. Так, це буде дійсно, да. Щоб не було різниці.
Ну, сама різниця, можете сказати, мені кажуть, це в межах 4-5 тисяч, як мінімум.
Да. Я не рахувала, скажімо, це, дійсно, я не рахувала, на жаль, скажімо так, скільки це буде в межах, скажімо, коштів.
Ну, це до 50% окладу.
Ну, я думаю, ми не будемо робити такий резонанс, щоб це дійсно було якесь там, ну, щоб директора, щоб не втратили, скажімо так, це такий час, що ми, ну, ми,
Ну, щоб люди не втратили.
Ні, люди не повинні втрачати, це однозначно.
наприклад, да, робимо, да, проти, тобто це кошти йдуть із субвенції, також це йде кошти з державної субвенції йде, порахуємо все, я не думаю, що це буде якась там втрата про те, що
Ось вони і турбуються, що говорять, вони там втрачають.
Світлана Олександрівна, ну давайте так, якщо це є запитання, ви, будь ласка, опрацюйте це питання і на наступну комісію скажіть, додайте відповідь.
керівники Да. Добре, добре. Да, ми напишемо.
Є такі випадки чи немає, і будуть втрати, чи не будуть. Щоб люди не, да, заспокоїлись.
Щоб ви заспокоїлися, да, що ми, да, добре, я зрозуміла вас.
Тому що у нас дійсно дефіцит кадрів, а якщо ми будемо самі ще робити такі умови, при яких вони будуть уходити.
Нам же не вигідно, ми ж ПДФО
Але,
Ну, я же кажу, звісно.
менше отримаємо.
Я по цьому і кажу.
ну, це питання.